Дуже давно, у ті часи, коли землі наші були вкриті густими лісами, а люди жили в злагоді з природою, мандрували три брати – Кий, Щек і Хорив. І була з ними їхня сестра Либідь. І сказав Кий.
Довго ми шукаємо місце для життя, але я відчуваю, ми близько.
Щек, посміхаючись, промовив.
Тут повітря свіже, як ранкова роса. Мені тут подобається.
Хорив вигукнув.
Дивіться, як гарно! Три гори стоять, мов рідні.
А там річка чиста, спокійна, немов зеркало.
Ось тут, на цій горі, серце моє відчуває силу. Вона висока, могутня. Тут ми збудуємо Київ.
Он та гора, трохи далі, мені до вподоби. Вона висока і сонцем зігріта. Назву її Щекавицею.
Я обираю третю, назву її Хоривицею.
А я залишуся біля річки. Нехай вона носить моє ім'я Либідь.
Так оселилися брати та сестра на трьох горах біля річки. А щоб єдність їхня жила у віках, звели місто на честь старшого брата Кия.
Назвімо його Київ.
І нехай воно буде сильне,
Мудре і щедре.
як наш рід.
І поступово виростало місто. Навколо з'являлися нові хати, майстерні, храми. Так почалася історія Києва, столиці нашої землі, міста, що зростало на трьох горах між річками й лісами. Хай ця легенда живе в серці кожного з нас як нагадування про єдність і любов до рідної землі.